Садівництво – це не лише хобі, а й творча діяльність. Воно дозволяє експериментувати з кольорами та формами. Висаджування різних рослин перетворює ділянку на живу картину. Однак бажання оригінальності може спонукати до висаджування екзотичних рослин. Це привабливо, але несе певні ризики. Немісцеві рослини можуть загрожувати місцевим екосистемам. Вони ростуть швидко і не мають природних ворогів. Це може витіснити місцеву флору та фауну. Ці рослини можуть завдавати шкоди довкіллю. Їхні корені часто не утримують ґрунт, що сприяє ерозії. Квітучі немісцеві рослини виділяють пилок, який може викликати алергії. На своїй батьківщині рослини мають природний захист, але в нових умовах це не завжди працює. Садівники змушені використовувати пестициди, які шкодять екосистемі. Деякі немісцеві рослини можуть бути токсичними для тварин. Їхні плоди небезпечні для місцевої фауни. Вони можуть порушувати цілісність ландшафту. Зима – серйозне випробування для немісцевих рослин. Вони можуть не витримати морозів. Їхнє збереження вимагає додаткового догляду, як утеплення чи переміщення в теплі приміщення. Тому, вибираючи екзотичні рослини, будьте обережні. Якщо ви тільки починаєте, обирайте квіти, які не потребують особливого догляду. Україна вперше взяла участь у Євробаченні в 2003 році. Вже через рік Руслана принесла перемогу нашій країні. Загалом Україна тричі вигравала конкурс у 2004, 2016 та 2022 роках. Кожного разу, коли ми брали участь у Євробаченні, ми завжди доходили до фіналу. Жодного разу не траплялося так, щоб ми не пройшли півфінал. Проте були роки, коли Україна не брала участі. Це сталося двічі. У 2015 році через війну на Донбасі і в 2019 році через скандал на національному відборі. Тоді співачка Марув перемогла з піснею «Siren Song», але вона не підписала контракт з НСТУ через розбіжності. Марув не погодилась передавати права на кліп і пісню, хоча обіцяла не виступати в Росії. Попри всі труднощі та скандали, Україна завжди залишалася сильною учасницею Євробачення, ніколи не провалюючись на етапах півфіналу. 7 травня у Ватикані почнуться вибори нового папи римського. Це конклав, який обере наступника покійного Франциска. Цей процес має багатовікові традиції, які цікавлять мільйони людей у світі. Однією з таких традицій є вибір нового імені. Наприклад, кардинал Хорхе Маріо Бергольйо обрав ім'я Франциск. Чому ж папа змінює ім'я? Першим папою вважають апостола Петра, і він не змінював свого імені. Але у 533 році священник на ім'я Меркурій став папою. Ім'я римського бога не підходило для голови церкви, тому він обрав ім'я Іван II. У X столітті понтифіки почали змінювати свої імена. Це стало символом нової місії. Нове ім'я, як у апостола Петра, що раніше звався Симоном, означає початок служіння. У 1555 році папа Марцел не змінив своє ім'я, але його понтифікат тривав лише 3 тижні.
З того часу всі новообрані папи змінюють свої імена. Коли переможець конклаву приймає вибір колегії, його просять назвати нове ім'я, яке він бажає взяти. Диван у вашій вітальні може бути улюбленим місцем для відпочинку, але, як і будь-які меблі, він зношується. Як зрозуміти, що час замінити диван? Є кілька ознак. По-перше, знос. Навіть якісний диван з часом зношується, тканина може потертися, а шкіра потріскатися. По-друге, неприємні запахи. З роками диван вбирає запахи диму чи їжі. Якщо після чищення запахи залишаються, можливо, час придбати новий диван. Ще один важливий аспект – стиль. Якщо диван не підходить до декору кімнати, новий може додати свіжості. Скрипіння дивану теж сигналізує про проблеми. Це свідчить про внутрішні несправності, що призводять до дискомфорту. Якщо у вас збільшилася сім'я, старий диван може стати замалим. Недостатньо місця – причина для заміни. Комфорт – ключовий фактор. Якщо диван вже не такий зручний, як раніше, можливо, пора його оновити. Зверніть увагу на подушки. Якщо вони провисають і не повертаються у форму, їх теж варто замінити. Ці ознаки допоможуть зрозуміти, коли настав час прощатися зі старим диваном і вітати новий. В Україні є кілька видів отруйних змій. Однією з них є гадюка. Вона може бути небезпечною. Гадюки зустрічаються в різних регіонах – це Полісся, Карпати, степи Півдня, також лісостепова зона на північному сході. Гадюки не агресивні, вони намагаються уникати людей, але можуть кусати для захисту. Їхня отрута рідко смертельна для дорослих, проте вона небезпечна, особливо для дітей або людей з алергією. Якщо вас вкусила змія, отрута може викликати набряк, також слабкість, головний біль, зниження тиску і інші симптоми. Важливо швидко звернутися за медичною допомогою. В Україні є антитоксин. Він може допомогти в таких випадках. Міністерство охорони здоров'я вже розподілило препарат по регіонах. Багато людей бояться турбулентності під час польоту, але стюардеса Кайлі Вівер з авіакомпанії EasyJet запевняє, що хвилюватися не варто. Турбулентність рідко стає причиною авіакатастроф. Кайлі пояснює, що це нормальна частина польоту. Це хаотичний рух повітря, викликаний різними факторами, наприклад, вітер або шторми. Турбулентність може бути сильнішою, коли літак пролітає над горами. Екіпаж отримує інформацію про турбулентність до вильоту. Вони роблять усе можливе, щоб політ був безпечним. Кайлі підкреслює важливість пристібання ременів безпеки. У 2024 році в Україні кількість мільйонерів зросла на 61%. Громадяни подали понад 170 тисяч декларацій про доходи. Загальна сума задекларованих доходів склала 326 мільярдів гривень. Це на 107 мільярдів більше, ніж у попередньому році.
Руслан Кравченко, голова Державної податкової служби, зазначив, що громадяни самостійно визначили до сплати 8,1 мільярдів гривень податку на доходи фізичних осіб. Також понад 1,5 мільярда гривень військового збору. Жителі Києва, Дніпропетровської, Львівської та Київської областей задекларували найвищі доходи. Основні джерела доходів – іноземні доходи, спадщина, дарування, продаж майна, інвестиції та оренда. Кількість українців, які задекларували понад мільйон гривень, зросла на 6600 осіб. Загалом таких понад 17 тисяч. Їхні доходи становлять 253 мільярди гривень. Податкові зобов'язання склали 8,7 мільярдів гривень. Один мешканець Києва встановив рекорд – задекларував понад 4,6 мільярдів гривень податків. 53 тисячі громадян скористалися правом на податкову знижку. Це поверне їм з бюджету 330 мільйонів гривень. Це на 36 мільйонів більше, ніж минулого року. У Києві знаходиться загадковий підземний тунель, відомий як Труба або Сталінське метро. Цій споруді майже 100 років. Вона завжди була оповита секретністю. Вважається, що ініціатором проєкту був Йосип Сталін. Його ідея полягала в створенні тунелю під Дніпром. Це мало забезпечити стратегічний маршрут у випадку знищення мостів під час війни. Будівництво розпочали в 1936 році. Над проєктом працювали понад 12 тисяч людей. Серед них були військові і засуджені. Через важкі умови багато з них загинули на об'єкті. У 1935 і 36 роках розробили проекти двох тунелів. Перший тунель мав починатися в Пирогово і закінчуватися в Бортничах, але вдалося збудувати лише приблизно 1 кілометр. Другий маршрут так і не реалізували. До 1941 року завершили лише 10% робіт. Після визволення Києва в 1944 році будівництво відновили, але в 1949 році його повністю згорнули. Залишки тунелів досі можна знайти в Києві. Один з кесонів розташований на Оболоні. Його навіть хотіли перетворити на музей або розважальний об'єкт. Мадридський Реал визнано найдорожчим футбольним клубом у світі. Його вартість оцінюють у 6,7 мільярда доларів. На другому місці Манчестер Юнайтед, який коштує 6 мільярдів доларів. Третє місце посідає Барселона з вартістю 5,65 мільярда доларів. Рейтинг підготував телеканал CNBC. Він включає 25 клубів, з них 11 з англійської прем'єр-ліги. Це завдяки вигідним телевізійним контрактам, які приносять близько 4,4 мільярда доларів щороку. У десятку також входять Ліверпуль, Манчестер Сіті, Баварія Мюнхен, Парі Сен-Жермен, Арсенал, Тоттенгем Готспур та Челсі.
Середня вартість клубів у списку 2,76 мільярда доларів. Це менше, ніж середня вартість команд Національної футбольної ліги штатів, яка становить 6,5 мільярда доларів, та клубів НБА з середньою вартістю 4,7 мільярда. Однак футбольні клуби дорожчі за клуби головної бейсбольної ліги та НХЛ. Футбольні клуби в середньому приносять близько 520 мільйонів доларів на рік. Їхній середній прибуток до вирахування податків – 54 мільйони доларів.
4 травня в Румунії відбувся перший тур президентських виборів. Переміг ультраправий політик Джордже Сіміон. Він відомий своїми проросійськими поглядами, хоча це заперечує. Попереду ще другий тур. Демократичні сили можуть об'єднатися навколо проєвропейських кандидатів. Важливо розуміти, хто такий Сіміон і яку небезпеку він може нести. Джордже Сіміон народився 21 вересня 1986 року в містечку Фокшани. Він здобув освіту в Бухаресті. Там вивчав злочини комуністичного режиму. Сіміон є переконаним монархістом. Він мріє про велику Румунію, включаючи землі, що належать Україні. У минулому Сіміон заснував рух за об'єднання Молдови з Румунією. Його кар'єра супроводжується скандалами. Його звинувачували у зв'язках з Росією. Партія АУР, заснована у 2019 році, отримала 9% на парламентських виборах. На президентських виборах Сіміон отримав майже 41% голосів у першому турі. Його антиукраїнська риторика викликає занепокоєння. Другий тур виборів відбудеться 18 травня 2025 року. У Нідерландах встановлено мінімальну погодинну заробітну плату. Для працівників від 21 року вона складає 14 євро 6 центів за годину до сплати податків. Перегляд зарплати відбувається двічі на рік, 1 січня та 1 липня. Це залежить від змін у середньому рівні зарплати в країні. Для молодших працівників оплата залежить від віку. У 20 років вона становить 11 євро 25 центів. У 19 років – 8 євро 44 центи. У 18 років – 7 євро 3 центи. У 17 років – 5 євро 55 центів. У 16 років – 4 євро 85 центів. У 15 років – 4 євро 22 центи. З 2024 року мінімальна зарплата буде визначатися лише в погодинному форматі. Це зроблено для більшої прозорості та справедливості для працівників з різною тривалістю робочого тижня. Якщо перерахувати на місячну зарплату, То для 40 годин на тиждень вона буде 2446 євро 44 центи. Для 38 годин на тиждень 2193 євро. Варто пам'ятати, що ці суми можуть змінюватися через податкові відрахування та інші фактори. На вихідних в Україні офіційні курси валют зросли. Національний банк підвищив курс долара на 11 копійок. Євро зросло на понад 20 копійок, але 6 травня очікується зниження. Зараз офіційний курс долара становить 41 гривню і 70 копійок. Це на 11 копійок більше, ніж 2 травня. Євро коштує 47 гривень і 31 копійку, що на 23 копійки більше. 6 травня курс зміниться. Долар коштуватиме 41 гривню і 60 копійок. Євро становитиме 47 гривень і 18 копійок. 5 травня на готівковому ринку курс долара був таким. Банки купували за 41 гривню і 30 копійок, продавали за 41 гривню і 91 копійку. На чорному ринку купівля становила 41 гривню і 52 копійки, продаж 41 гривню і 55 копійок. В обмінниках долар купували по 40 гривень і 72 копійки, продавали по 41 гривню і 45 копійок. Банкір Тарас Лісовий прогнозує, що різниця між курсами міжбанку та готівкового ринку буде майже нульовою. Долар коливатиметься від 41 гривні і 20 копійок до 41 гривні і 60 копійок. Євро буде від 45 до 48 гривень.
Темний блонд став популярним цього літа. Цей відтінок підходить багатьом жінкам. Він універсальний і не потребує складного догляду. Зірки, як Жизель Бюндхен і Дженніфер Лопес, обирають цей колір. Темний блонд – це суміш середньорусявого і світло-каштанового. Він поєднує теплий блонд із глибокими каштановими нотами. Це створює природне сяйво. Колір підходить тим, хто хоче змінити імідж, але не радикально. Відтінки можуть бути медовими або попелястими. Для світлого волосся достатньо легкого тонування. Для темного волосся спочатку потрібно освітлити, потім фарбувати. Важливо обрати відтінок, що пасує до тону шкіри. Для рожевого тону шкіри краще підходять попелясті варіації, для золотистого – тепліші відтінки. Щоб зберегти колір, використовуйте спеціальні шампуні та кондиціонери. Живильні маски і мінімальний тепловий стайлінг допоможуть зберегти насичений колір.
Індія та Пакистан знову на межі конфлікту. Індійська авіація в бойовій готовності через напруженість з Пакистаном. За останні 3 дні Пакистан провів друге ракетне випробування. Згідно з даними, командувач індійських військово-повітряних сил Амарпріт Сінгх зустрівся з прем'єр-міністром Нарендрою Моді. Вони обговорили готовність військових сил до можливої відповіді на напад у Кашмірі.
Також прем'єр зустрівся з командувачем військово-морських сил Дінешем Тріпатхі. Вони обговорили ситуацію в Аравійському морі. Тим часом Пакистан у понеділок випробував ракету серії «Фатах» з дальністю польоту 120 кілометрів. Це сталося через 2 дні після запуску ракети «Абдалі», яка може летіти на 450 кілометрів. Прем'єр-міністр Пакистану Шехбаз Шаріф заявив, що оборона країни в надійних руках. Ісламабад стверджує, що має дані про можливий напад з боку Індії. У Київській області 5 травня стався напад собаки на дітей. Школярі отримали поранення і були доставлені до лікарні. Їхній стан задовільний. Інцидент трапився поблизу двох ліцеїв у Броварах приблизно о першій годині дня. Діти поверталися додому зі школи, коли на них напала агресивна тварина. Семеро школярів отримали травми легкого та середнього ступеня тяжкості. Медики надали допомогу та зробили щеплення. Поліція та інші служби розслідують цю подію. Очевидці кажуть, що собака виглядав доглянутим, можливо, у нього є господарі. Мер Броварів Ігор Сапожко пообіцяв взяти ситуацію під особистий контроль. Міська влада закликає свідків події зателефонувати до контакт-центру. У Сумській області оголосили термінову евакуацію з міст Ворожба та Білопілля. Ці міста розташовані близько до кордону з Росією. 5 травня російські війська завдали авіаудару по Ворожбі. Внаслідок цього загинуло двоє людей. Відстань між Ворожбою та Білопіллям всього 3 кілометри. Від обласного центру Суми до Ворожби 53 кілометри, а до Білопілля 44. Площа Ворожби майже 15 квадратних кілометрів, а Білопілля трохи більше 23. У Ворожбі проживає близько 4 тисяч осіб, а у Білопіллі 6 тисяч. Голова Сумської районної адміністрації Михайло Мельник повідомив про евакуаційні автобуси. Вони відправляються з Ворожби і Білопілля щодня о 8 ранку. Записатися на евакуацію можна цілодобово. Для зв'язку з оператором чергового штабу Сумського району телефонуйте 050 650 70 83. Для зв'язку з евакуаційним штабом Ворожби 093 533 45 00.
Російську спортсменку Яну Сантос освистали на турнірі UFC у Сполучених Штатах. Це сталося перед її боєм з Мішою Тейт. Турнір відбувся у неділю, 4 травня. Яна розповіла, що американські вболівальники освистали її ще до виходу в октагон. Вона зазначила, що Тейт є улюбленицею американців. Яна вже майже 10 років б'ється в UFC. Усі її бої проходили в Америці. Але такого раніше не траплялося, навіть коли вона билася з американками. Незважаючи на це, Яна здобула перемогу над Мішою Тейт. Група блогерів з каналу Budget Builds Official на YouTube провела цікавий експеримент. Вони спробували запустити гру Minecraft на дуже старому комп'ютерному обладнанні. Для цього вони використали систему з процесором Athlon 64 та відеокартою Pine 3D Phantom XP 2800.
Ця відеокарта має лише 8 мегабайтів пам'яті, що набагато менше, ніж у сучасних моделей. Сьогодні Minecraft потребує як мінімум Windows 10, 2 ГБ оперативної пам'яті та відеокарту рівня Intel HD Graphics 4000. Але блогери вирішили піти іншим шляхом. Вони зібрали комп'ютер з комплектуючих початку 2000-х років. Спочатку спроба запустити версію Альфа 1.2.6 не вдалася. Причиною стали проблеми з OpenGL. Але після встановлення спеціальних драйверів від Microsoft гру вдалося запустити. Основна мета полягала в тому, щоб запустити не лише альфа-версію, а й пізніші релізи. Версію Minecraft 1.6.4 вдалося запустити, але вона працювала з частотою лише один кадр на секунду. Щоб досягти стабільності, довелося відключити всі візуальні ефекти і знизити роздільну здатність. Цей експеримент нагадує спроби запуску гри Doom на пристроях, які для цього не призначені. Проте Minecraft вимагав більше зусиль, зокрема встановлення рідкісних драйверів. Budget Builds Official довели, що в технологіях важливо не лише обладнання, а й вміння знаходити рішення у складних ситуаціях. Тим часом у компанії Mojang розповіли, що планують підтримувати Minecraft ще як мінімум 15 років. Вони працюють над довгостроковою стратегією.
Вільям Браудер, відомий інвестор у Росії, мав неприємний досвід ведення бізнесу там. У 2005 році йому заборонили в'їзд до країни, а його офіси пограбували. Браудер вважає, що бізнесмени зі Сполучених Штатів не повинні інвестувати в Росію. Він називає цю країну небезпечною через корупцію і насильство. Браудер розповідає історію свого адвоката Сергія Магнітського. Магнітський викрив злочин, за що його заарештували. Його катували протягом 358 днів і, врешті-решт, вбили. Браудер застерігає: в Росії ви ризикуєте не лише грошима, але і життям. Вільям Браудер вважає, що Сполучені Штати можуть завдати економічного удару Росії. Це можливо, якщо запровадити жорсткі санкції на нафту. Росія продовжує експортувати нафту. Якщо інші країни перестануть її купувати, це може змусити Володимира Путіна піти на поступки. Браудер наголошує, що Росія завдала Україні збитків на 500 мільярдів доларів. Він вважає, що заморожені російські активи мають бути використані для оборони України або для відновлення після війни. 4 травня наші повітряні сили успішно вдарили по пункту управління окупантів у районі Тьоткіно, що в Курській області. Українські військові завадили ворогу воювати проти нас. Цей удар знищив близько 20 окупантів і їхню техніку.
Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. Наші пілоти активно підтримують побратимів на землі. Вони завдали нищівного удару по позиціях росіян у Курській області. Там були екіпажі безпілотних дронів. Завдяки злагодженим діям наші воїни вбили близько 20 російських солдатів і знешкодили техніку ворога. Генштаб зазначає, що наші відважні пілоти та всі сили оборони системно знижують можливості агресора. Вони не дають ворогу вести загарбницьку війну.